Друзі, у цьому відео пропоную вашій увазі рецепт кімчі. На мій погляд, це простіше, швидше та більш цікавий смак, ніж у звичайної квашеної капусти. Про користь ферментованих продуктів я вже мовчу, бо ви і так про це, мабуть, багато чули. Цей рецепт мені сподобався тим, що він без таких менш поширених продуктів, як рисове борошно або рибний соус, та без складних маніпуляцій. Тож що нам знадобиться для приготування? Для кімчі береться пекінська капуста. І увага, її не потрібно шинкувати, а нарізаємо досить великими шматками. Далі її добре солимо та добре жмакаємо руками. Залишаємо її відпочивати, а тим часом займемося приготуванням так званого соусу. Для цього нам знадобиться кисла груша. Так було зазначено в рецепті. Звісно, я такої не знайшла, тому беремо твердувату та не зовсім стиглу. Натираємо її на дрібній терці. Також натираємо моркву і шматочок свіжого імбиру. Сюди ж вичавлюємо декілька зубчиків часнику. Також нарізаємо цибульку, краще порей або шалот. Ну і як же ж азійська кухня без приправ? В мене сушений часник та солодка паприка. Гостроти мені вистачило від часнику та імбиру, тому додатково гострий перець я не додавала. І ще один цікавий інгредієнт – смажений товчений кунжут. І всю цю масу добре перемішуємо. І далі перекладаємо її до капусти. І ще раз все добре перемішуємо. Тут вже можете себе не стримувати і добре-добре все жмакати. Далі кімчі щільно утрамбовуємо у контейнер, в якому вона буде кваситись. За сприятливих погодних умов їй вистачить доби, але коли прохолодно – дві-дві з половиною. Залишаємо, нещільно прикривши кришкою, при кімнатній температурі. Коли смак вас уже задовольнятиме, прибираємо в холодильник. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. До наступних рецептів!